Добрий вечір, шановні друзі. Насамперед хочу подякувати за вашу небайдужість, за ту активну життєву позицію, яку ви проявили в рамках нашого опитування. І до нас надійшло понад двісті різноманітних питань. Ми розбили їх на декілька блоків і сподіваємось, що наші відповіді зможуть хоч якось прояснити ситуацію на існуючий стан речей у Покровській громаді. Перше питання, яке у нас є, це взагалі, яка ситуація наразі складається на території селища Динасового заводу. Вже не перший раз ми повторюємо, що основна наша проблематика – це відсутність електропостачання. Це як наслідок чисельні гідроудари і теплові пориви. Як приклад, вже декілька днів у нас не було відключення електрики, і нам вдалося стабілізувати постачання теплоносія на значній частині Динасового заводу. А хочу нагадати, що у нас на території селища Динасового заводу це п'ятдесят сім будинків. З них наразі на сьогоднішній день не працює одинадцять. З цих одинадцять, сім будинків – це пориви внутрідомових комунікацій, це там чердачна розводка і труби, на жаль, не утеплені, повторюсь. І як наслідок є моменти і замерзання, і поривів як такових із-за значної зношеності тепломереж. Тепломережі на теперішній час, на сьогоднішній день, зношені на дев'яносто шість відсотків. Це досить велика, ви розумієте, всі цифра, і для нас це досить велика проблема.
Ситуація по Динасовому селищу дуже напружена. Зараз подана електроенергія во всі частини міста. Проводиться запуск котелень, подається напруга. Першочергово це стабілізувати ситуацію, проаналізувати стан систем, вийти з програмою після закінчення опалювального сезону, що ми будемо робити з цією котельнею взагалі. Розробляється декілька варіантів, прораховується і найбільш економічно вигідний і раціональний буде пропонований. Мешканцям за грудень місяць взагалі не буде нарахована по Динасовому заводу оплата. Ті мешканці, які здійснили оплату в системі Приват двадцять чотири і інших банківських системах, ця сума ляже у них на переплату поточного слідуючого місяця. Взагалі, перерахунок, що касається січня місяця, також буде об'єктивно до кожного мешканця Динасового заводу проаналізовано і зроблені перерахунки.
То, що стосується взагалі роботи як такової котельні номер чотирнадцять. Ми там маємо складну систему комунікацій. Це і поверхнева розводка, і підземна розводка, це і розташування самої котельної на території Динасового заводу, і ми там маємо проблему з системою комунікації іменно трубопроводів, тому що вона досить розветвлена і досить складна. Коли ми вважаємо, скільки нам потрібно коштів, а ми взагалі вважаємо все в коштах, да, городський бюджет, і що ми можемо мати, який економічний ефект от втручання в цю ситуацію і от розробки той чи іншої програми. Ми розглядали три варіанти. По-перше, це ремонт існуючої чотирнадцятої котельні. Ну, на теперішній час це просто космічні гроші, які городський бюджет не зможе осилити, а на, в момент, коли у нас є, у нас є війна на території нашої України, да, і ми добре розуміємо, що це, ну, нереалізована програма на теперішній час. Другий варіант. У нас существувало е, е, два теплопункти, які почали е, там строїтись, але за певних причин було заморожено. Ми виїжджали туди, смотрели, і там так дійсно смонтовано два теплопункти по шість котлів в кожному, котлі по одному мегаватту. То есть суммарно потребление, чтобы вы понимали, на опалення нашого заводу это дванадцять мегаватт в годину. І е, ми посмотрели, ну, основна складність в тому, що ці котли е, розчитані на е, пелети, брикети. Коли ми робимо аналіз потреби, по-перше, де їх взяти в такій кількості, а це, умовно кажучи, вагон пелет кожні сутки, кожну добу. І третій варіант – це запровадження програми по переводу, в принципі, усієї громади, почнемо, вочевидь, з Дина, селища Динасового заводу на індивідуальне опалення. У нас є на сьогоднішній час розуміння, скільки це орієнтовно коштує. У нас на території селища Динасового заводу, повторюсь, п'ятдесят сім домівок, да, там у нас знаходиться дві тисячі, близько дві тисячі сімсот абонентів, які являються абонентами нашої Покровської тепломережі. З них вже п'ятсот мають індивідуальне опалення, тобто ж нам остається перевести дві тисячі сто. Коли начальник Покровської військової адміністрації казав про рентабельність або нерентабельність роботи чотирнадцятої котельності, він мав на увазі, повторю, він мав на увазі, що в тому вигляді, в якому существує зараз чотирнадцята котельня, вона генерує кожен місяць близько двадцяти, двадцяти п'яти, в зависимости від місяця, мільйонів убитків, вдумайтесь, мільйонів убитків. А вся програма буде коштувати там, ми для себе розуміємо, там, умовно кажучи, там шістдесят-вісімдесят мільйонів на теперішній час, то мені проще один раз взять, сделать, не иметь проблему. І населення не буде мати проблему, не буде відбиратися вода, не буде проблем з опаленням як такових. То, що стосується установки генераторів на котельні. Так, у нас реалізується зараз програма, у нас вже закуплені генератори, вони на місці. Більш того, я скажу, вже почався, почався монтаж генераторів. Так, по-перше, ми робимо монтаж на тих котельнях, які мають на своїх трубах антени мобільного зв'язку, для того, щоб в умовах блекаута у нас було, було не тільки тепло, а ми і мали мобільний зв'язок. Так, наприклад, сьогодні, сьогодні була ракетна атака Росії на Україну, був відключено, було відключено електроспоживання, і котельня номер чотири, котельня номер десять Народинської, вони працювали вже від генераторів, і не, це вже не перший день, і у них повний цикл, да, больниця на генераторі. І також ми приїжджали спеціалісти компанії Vodafone, які підсоединили свої антени під наш генератор, і ми, собственно говоря, маємо можливість і доступ і к інтернету, і к зв'язку як таковому.
Продовжуємо розвоз генераторів і монтаж генераторів по котельням. Є декілька складнощів, тому що це робота, яка е, повинна мати е, проєкт на монтаж, на установку і на підключення. Це де, ну, е, затягує час. Але ми не чекаємо, ми розвозимо, ми провели закупівлю необхідного обладнання, там кабель або частотне преобразователі. Наразі ми зараз вийшли на закупівлю частотних преобразователей, що дасть нам можливість плавного запуску обладнання. І от усе ці, усі ці прийняті мероприятия дасть нам можливість в умовах блекауту продовжувати роботу котелень як такових і в повному циклі.
По <clears throat> монтажу генераторів підход був такий. Розподіл передбачається двома групами. Перша черга – це генератор встановлюється тої мощності, де дозволяється прямий пуск двигателів, двигунів. Це котельня десять, котельня чотири, також наші лікарні, центральна лікарня в Покровську та в місті Родинське. Зараз от чотири генератори працюють при вимкненні електроспоживання. Далі йде друга черга, це група котелень, там, де є у нас в наявності генератори, але для їх, для пуску двигунів ми зрозуміємо, що двигуни мають велику мощ, потужність, тому при пуску йде п'яти-семикратне зростання струму, тому необхідно монтувати частотні перетворювачі, які при стабільній напругі будуть використатись для економії електроспоживання.
То, що стосується тарифу на опалення місць загального користування. Ми добре розуміємо, що у нас є будинки, які обладнані, умовно кажучи, батареями для обогріву місць загального користування, а є будинки, які не обладнані батареями, або ж є взагалі, як то кажуть, власники індивідуального опалення, які кажуть, там, яке це до мене має відношення, якщо я вже вообще індивідуальне опалення використовую. Згідно чинного законодавства, в тих будинках, які мають пристосовані батареї і пристосовані площі для опалення, незалежно від того, маєте ти ви чи не маєте індивідуальне опалення, ви користуєтесь містами загального користування, там, під'їздами, не важ, ви повинні опалювати. В тих будинках, яких проєктно не заложені були рішення на обогрів місць загального користування, ми для себе розуміємо, що вони не повинні бути виставлені на оплату жильцям цих будинків. Також велика кількість питань касалась питанню водопостачання.
По забезпеченню цілодобового постачання води ми зараз являємося, знаходимося в становищі незручному, так як вода Донбаса нам подає по графіку, який не завжди коригується, то, і він буває дуже далекий від того, що ми узгодили раніше. На даний час це три дня, три доби, три доби це Покровська громада і дві доби Мирноградська громада. За цей період дуже складно наповнити наші системи водою під тиском, який нам потрібен, і подати її також на західну частину міста Покровськ, це район Первомайка, де дуже багато скарг на водопостачання знаходиться. Потрібно, потрібно виділяти не три доби, а до, від п'яти до семи діб. Це іменно на завантаження нашої системи для дальнішої подачі готового продукту. У дві тисячі двадцять першому році було прийнято рішення будівництва підвищувальної насосної станції, це на вулиці Захисників України, яка би здійснювала подачу питної води на західну частину міста, це район Первомайка. Це було б забезпечення п'ять тисяч триста людей, які там мешкають. І вирішене було питання забезпечення води як і підприємствам, так і громадянам. По об'єктивним причинам будівництво було відкладено. На даний час ка пе «Покровськводоканал» отримав витяг о, на земельну ділянку під будівництво станції. Також дякуємо військовій адміністрації, яка нам допомагає проводити переговори з нашими донорами про виділення модульної підвищувальної станції. При проведенні переговорів є розуміння на квітень місяць двадцять третього року.
Буде виділення цієї підвищеної станції. Є одна із проблемніших питань – це село Новопавлівка. В чому воно відрізняється від других? Новопавлівка, вона запитана від Новогродівського водогіну, який постачає питну воду від Карлівської фільтрувальної станції від компанії «Вода Донбаса». При неодноразових перемовах з представниками компанії «Вода Донбаса» нами була получена відповідь, що не вистачає тиску для забезпечення подачі води, так як вона розподіляється вся по Новогродівці. Потрібно при виході дві атмосфери після Новогродівці, якої зараз в водогіні немає. Не заперечує компанія «Вода Донбаса» цієї проблеми, що вона є наразі. Також вода буде там подаватися при виконанні цих технічних умов. Обслуговування водогону, який снабжає Новопавлівку водою, це виконує ФОП «Калько». У нас є договір з ним на обслуговування цієї системи. По роз'ясненню представників компанії «Води Донбаса», вони вказують одну причину – нехватка води в системі водогонів Новогродівка, який питає, після чого Новопавлівку. Не вистачає води. Одна із причин – просто не вистачає води для забезпечення населення. вісімнадцятого десятого двадцять второго року у селищі перше травня по адресі Набережна тридцять три була змонтована модульна очисна станція фільтрувальна, яка брала би місцевого водоймища ставок номер п'ять. На даний час були пробні запуски, це до зменшення температурного режиму. Вона працювала, но технічних характеристик видати необхідну, необхідне кількість води іменно в магістраль в нашу, вона не витримує, так як насоси не розчитані під ці роботи. Фільтрувальна станція предназначена для подачі води, взяття води со ставка і передачі її в накопичувальні резервуари чи заправці автотранспорта, який би під'їжджав би для розвозу, подальшого розвозу.
Подальшого розводу.
Так. Ті характеристики, які були вказані в проєктній документації по цій насосній фільтрувальній станції, там було дві з половиною, дві з половиною атмосфери на виході. При запуску електронне обладнання показувало один і один, один і дві атмосфери, тобто її фактичну міць цієї станції. Зараз на даний час також при підтримці військової адміністрації продумуються заходи, як надалі посилити тиск води, яка буде очищена, і подати її в систему для наших споживачів.
Також маємо ще один проєкт, на який ми покладаємо великі надії. Проєкт ми реалізуємо спільно з Мирноградською громадою та також обласною державною адміністрацією. Це проєкт з очищення шахтної води. Це шахта центральна і доставки в місто Покровськ та Покровську громаду і місто Мирноград та Мирноградську громаду. Ми вже мали досвід реалізації таких аналогічних проєктів. Це місто Родинське має можливість споживати воду від шахти Краснолиманська, і там немає великих проблем зі споживанням води, тому що більш-менш люди вийшли на зрозумілий графік подачі подання води, і вже це краще, аніж її зовсім нема. То, що стосується нашого проєкту по Мирнограду і Покровську. Наразі змонтовано і виконано роботи по монтажу плити під устаткування з фільтрації. Це досить великі установки. Фільтра... Устаткування з фільтрування вже замовлено, це країна-виробник Турція. І ми очікуємо у кінці, ну, у почат, на початку березня очікуємо це устаткування вже у нас. І компанія-підрядник, яка має договір на виконання робот з департаментом жилищно-комунального господарства обласної державної адміністрації. Ми сподіваємося, що перші пробні запуски і в рамках цього проєкту ми будемо вже мати у середині березня, а наприкінці березня ми цей проєкт введемо в експлуатацію і будемо отримувати додаткову воду в рамках цього проєкту. І ще одним видом резервного водоснабження, альтернативи, так би мовити, у нас є водопостачання зі свердловин. Ті свердловини і ті будівлі, які мають вже або ще проводяться роботи, там також Покровська громада реалізує програму з підтримки наразі на сьогоднішній день підтримки таких проєктів, тому що ми розуміємо, що Карлівського водосховища на довго не хватить. І та ситуація, яку ми маємо сьогодні, кожен день там відключена, включена, відремонтована, пошкоджена, ну, це не рішення, як так би мовити, питання. Тому ми, розуміючи все, всіяко підтримуємо перевод громадян і перехід громадян на скважини. Кожного дня ми виконуємо роботи з е, ті роботи, які залежать від нас, е, з переводу. Е, також е, громадяни, які перейшли на е, споживання води зі свердловин, мають платити тільки за водовідведення. А хочу зазначити, що є випадки, коли громадяни отримують, так би мовити, платіжне доручення з указанням не тільки водовідведення, а і водопостачання. У мене прохання: прийдіть в абонентський відділ, і вам буде зроблено перерахунок в тих будівлях, які у нас від, відсоєднені від водопостачання централізовано, які вже мають водопостачання від свердловин, а у нас є повний перелік цих будинків, то ми розуміємо для себе, що буде перерахунок. Виконано великий обсяг роботи з можливого перерахунку тарифів, які існували у дві тисячі двадцять другому році. У нас вже є розуміння, що сьогодні, розуміючи ті складні умови, в яких знаходиться населення нашої громади, і розуміючи деякі можливості, ті, ті, які в нас сьогодні з'явилися, ми можемо вже анонсувати е, зниження тарифів, істотне зниження тарифів. Я озвучу як пропозицію, підкреслю, це пропозиція, це не прийнято ще рішення, але е, існуюче водопостачання – це двадцять сім вісімдесят два гривень за одну кубометр. Пропозиція дев'ятнадцять сорок сім гривень за один кубометр. Водовідведення тридцять один двадцять шість гривень за один кубометр, це існуюче. Пропозиція водовідведення двадцять шість п'ятдесят сім гривень за один кубометр. Таким чином, тариф для фізичних особ, підкреслю, не для юридичних і підприємств, для фізичних особ. Таким чином, сьогодні ми маємо тариф п'ятдесят дев'ять нуль вісім за кубометр, це водопостачання з водовідведенням. По пропозиціям ми Вважаємо, що це буде сорок шість нуль чотири сумарна сума за один кубічний метр. Взагалі послуги в повному обсязі. Підкреслю, що це пропозиція. Остаточні рахунки не прийшли ще, власне, усі необхідні погодження, але з такими пропозиціями ми вийшли і сподіваємось, що нас підтримують на всіх рівнях. Но ми вдячні вам за проявлену активність і за те, що ви відгукнулись на наше побажання з вами поспілкуватися. Велике дякую. Сподіваємось, що це не останній раз і разом до перемоги. Все буде Україна!